Нами на зв'язку начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Пане Володимире, добрий день.
Да, бажаю здоров'я, пані Яна.
Давайте розпочнемо з будинку у Сумах, який росіяни атакували дронами. Там були загиблі люди. Я так розумію, що розбір завалів триває. Коли він буде завершений і яка станом на зараз кількість постраждалих та загиблих?
На жаль, ситуація так, як ви її визначили, аварійні роботи тривають, досить дуже багато зруйновано перемичок, бетону і, на жаль, вчора знайшли ще одного загиблого і шукаємо по перепису, який провели в цьому будинку, ще одну людину. Сподіваємось, що вона жива, і якщо сьогодні мають максимально, завтра ми закінчимо всі ці роботи, і будемо сподіватися, що вона жива. На жаль, вчорашній приліт по радіотехнічним системам, які постраждали по Сумській області, їх 4. Сьогодні знайшли одного загиблого інженера чергового, який чергував на цьому радіотехнічному обладнанні. От сьогодні зранку при роботах по евакуації знайшли його загиблим, на жаль.
Ви повідомляли про те, що суттєво зросла кількість обстрілів Сумщини останніми днями, і там просто по кількості це співставно з тим, що було протягом півроку.
Така ситуація.
З чим ви пов'язуєте таку активізацію ворога?
А ця статистика, на жаль, вона продовжується. Сьогодні знову було більше 530 вибухів. Найбільше було застосовано тактична авіація. Це взагалі практично такі рекорди, які несуть смерть на Сумщину. Це було біля 60 вибухів з застосуванням авіації. А також армійська авіація інтенсивно веде бої і обстріли в першу чергу. Постраждало у нас вже за ці 3 доби 6 людей вже загинуло. На жаль, це все продовжується, і в зв'язку з цим було прийнято рішення мною разом з керівником громади Великописарівської, і вже третій день ми проводимо евакуацію населення в цьому населеному пункті. На сьогоднішній день вже 223 людини ми евакували, з них 24 дитини, в першу чергу, безумовно, це діти. Відмічаю підтримку громад, куди здійснюється евакуація, харчування, грошове забезпечення, тобто всі побутові проблеми і умови вирішуються наданням допомоги цим людям, в інші громади, куди вони сьогодні були переміщені і вчора, і сьогодні продовжується. Взагалі всього ми по евакуації, яку ми проводимо з минулого року, більше 800 дітей вивели з цієї небезпечної зони, яка сьогодні ще й збільшується кількість замінованих населених пунктів. За останній тиждень таких вже 6, коли використовуються касетні авіаційні боєприпаси, тим самим цілі населені пункти мінуються. Збройні сили працюють по розмінуванню разом з ДСНС, але, на жаль, кожен день практично нові застосування цієї злочинної зброї в плані того, що вона взагалі заборонена міжнародними конвенціями, а вона застосовується цілком по цивільному населенню. Це от особливості. Особливості, тому що взагалі, якщо відмітити, які засоби ураження сьогодні застосовуються по громадам, і не тільки по прикордонним, це особливості в тому, що вони почали застосовувати ракетну і авіаційну зброю в глибині нашого регіону, і це «Іскандери», це С-300, це авіація, це вертольоти, ну і вже ми знаємо вже багато років, це БПЛА «Шахед» і дрони «Камікадзе». Тобто весь цей комплекс смерті росіяни застосовують проти мирного населення, цілком проти мирного населення.
Більше нічого вони робити не можуть. Це терор і дійсно, як ви сказали, комплекс смерті. Дякую вам, пане Володимире, що долучилися. Це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.